Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія українці. В цьому відео хочу вам розповісти приголомшиву історію еміграції, переїзду однієї родини з України в Іспанію. Це якби знайомі знайомих, тому я дещо змінив ці історії. По-перше, дякую всім, хто підписується. Я бачу, що дуже багато обговорення набрало останнє відео моє про припинення видачі TIE. Передивіться його, також задавайте питання в телеграм-каналі, залишу під відео в описі, також є в описі каналу. Також звертайтеся особисто, якщо потрібна консультація по переїзду, все це розповім. Так отже, це було ще до повномасштабного вторгнення, тобто ця родина переїхала з України іще до цього. Переїжджали чоловік, дружина, двоє дітей. У чоловіка там, ну, коротше, була хвороба, ну, щось боліло просто. Ну, він звертався, йому сказали, що ну, ти не хвилюйся, там, якби, ну, це там такі несуттєві речі, там ось тобі таблетки, ось пий їх. Ну, от вони зібралися всією родиною, поїхали. Поїхали вони в Іспанію. Всі. Тоді ще не було тимчасового захисту. Тоді набагато було складніше. Тоді були червоні, червоні тархети, як у біженців. Це теж резиденція. Ось у нас людина на каналі писала, доказувала, що це концтабір, чи що, коли людина не може виїжджати із країни. Не знаю, називайте як хочете, але, наприклад, червоні тархети – це теж резиденція, але вона не дає право на переміщення в інші країни. Тобто це резиденція виключно, права резидента виконуються виключно в державі Іспанія. Дуже уважно вивчайте те, що я вам говорю, передивлюйтесь відео, яке я вам говорив раніше, це все розповідаю або звертайтесь до мене. Так от, і ось вони приїхали по цим якраз червоним тархетам. Перше, що було, місць нема. Дуже багато приїхало з Латинської Америки біженців на той момент. В Мадриді в ночлежки вони провели десь місяць в черзі. Місяць, щоб отримати НІЄ. Уявіть собі. Він спав на підлозі, бо цих розкладушок вже не хватало. Далі що відбулося? Далі вони знову ж таки така просто, ну жах. Вони пішли неправильним шляхом. Вони отримали НІЄ, але не пішли далі по програмі, а вони жили рік десь у знайомих у своїх. Це одна із помилок, яка може бути, якщо ви все ж таки хочете стати на програму.
Це не в цьому відео, звісно, це дуже багато розповідати. Якщо хочете, це виключно там ваш випадок, можете звертатися, розповім в консультації. Що далі відбулося? Вони пройшли рік, потім розуміють, що ага, не можуть оформити собі тархети. Тархети медико, а йому треба лікуватися, у нього знову почались боліці. В общем, стали вони на програму. Пішли, стали на програму, зразу почались питання. Не хотіли ставити. Тоді це було важко. Тоді не так було, навіть як зараз. Навіть зараз є черга, але ставлять на програму, розумієте, українці. Раніше було не так. І ви розумієте, не думайте, що так буде завжди. Краще підготуватись до, ну, можливо, найгіршого сценарію, так, то потім вам буде легше, якщо найкращий сценарій буде. Ось і все. Попали вони на програму. Що далі відбулось? Ну, звісно, так як українці, вони почали конфліктувати і доводити щось своє. Тут те неправильно, тут те. Ну, от, їм говорили, тут знайомі, да, от, які їм допомагали перевозити, якщо так не потрібно робити. Що врешті їх майже чуть не зняли з програми. Але не зняли, вони добули свою програму, але весь час вчили мову. От що дійсно молодці, вони вчили мову. Значить, він був спеціаліст, він був водієм. Працював на рейсовому автобусі, він розбирався в машинах дуже добре. Це професія от така іспанська, це можна тут влаштувати. Все, але ну, тоді ще ти там треба було здавати на права, що на рейсовий автобус це вже не просто ти не поміняєш, треба здавати на цю категорію. Це поміняти можна тільки категорію Б на автівку. В общем, що далі відбулось? Вони вчили мову, молодці, всі вчили. Діти вчилися, вже влаштувалися в школу, коли були на програмі. Слава Богу, що вони на ту програму влаштувалися. Це взагалі, ну бо цього могло не статися. От. А вони думають, та що чуєш, це всім зараз мають дати, всім українцям, да, давай, зараз будуть. Ось, ну, от дуже часто у нас таке буває упередження ставлення оптимістичне. Хоча краще бути оптимістом, мабуть, ніж песимістом і реалістом. Що він робив? Да, там, на третій фазі він пішов, ну, тоді було три фази у нас. Зараз дві, тоді три фази було. Значить, на третій фазі він пішов на курси водія автонавантажувача. Чому пішов? Знаєте чому? Тому що було маса оголошень по цим всім водіям автонавантажувача. Ну, це типу складська така машинка електрична, яка піднімає піддони на складі і їх ставить. Нібито цих оголошень було багато про цю роботу. А як виявилось потім, коли він їх закінчив, тоді ще давали курси, тоді ще організація оплатила йому курс. А як виявилось потім, що ніхто туди не бере тебе, там ще стоїть черга на того водія, цього автонавантажувача, і щоб своїх взяти в першу чергу. Значить, підробляв він на ремонтах, почав лікуватися.
Виявилось, що у нього там серйозне захворювання і що неправильно в Україні взагалі поставили діагноз. Тут же почали лікувати, ну, стало краще. Йому стало краще, але, звісно, людина перелякалася, що така серйозна хвороба. Я не буду говорити, яка, не хочу. Підробляв він на ремонтах. Він познайомився тут з нашими хлопцями, які мають тут свої фірми, вони роблять внутрішні роботи. Так десь він там з ними підробляв. І потім, уявіть собі, програма закінчується. Ось він там підробляє, програма закінчується. І що ви думаєте відбувається? Їм приходить відмова по документам. І ще до того, як вона закінчилася, уявіть собі, їм приходить відмова по документам. У вас такого нема поняття, як відмова по тимчасовому захисту. А тоді було. А тоді було. Тоді просто от людина на червоних цих тархетах стоїть, так, приходить лист, все. Людина залишається без нічого. Розумієте? Це взагалі капець. Тобто, що робити? Ну, фатальна ситуація. Людина іще з цією хворобою. Звісно, йому медичну допомогу далі надавали. Тобто там з цим все було добре. Але якби що далі робити? І він йде на курси, і він вже сам знайшов курси. Це так, це просто попалося, да, йому десь. І вже за свої кошти, це були курси по ремонту електромобілей. Ну, така дивна річ, типу там, ну, оголошень нема, <laughs> нібито там так багато, як навантажувача цього автокару. Але, ну, а він так як був спеціалістом по автівкам, ну він просто пішов раді свого інтересу, ну і плюс перспективна річ, бо електромобілей стає більше. Логічно. Тобто, ну, нормальний план. Все нормально. Пішов він на ті курси, вивчився, і як виявилось, уявіть собі, да, оголошень на цю роботу мало, але вони дуже цінувалися, може цінуються і зараз. Оці якраз спеціалісти, його взяли зразу. Тим більше, що мова вже в нього була. Мову треба вчити, розумієте? Тому що якщо ви підете навіть на будь-яку роботу до іспанців, щоб у вас був контракт, щоб ви могли зняти квартиру, і вам, наприклад, ваш шеф скаже: зніми батарею і відключи провода. Або ти хочеш йому сказати, він тебе питає, що ти хочеш зробити? І ти йому маєш сказати: я хочу зняти батарею з автомобіля і зняти провода. Ви зможете це сказати іспанською мовою? От якщо ви таку просту фразу не можете по своїй професії сказати, це означає, що вам треба іще вчити мову. Значить, що далі відбулося? Він зразу, ну, каже, що потім, ну, як він розказував, що, типу, ну, робота взагалі там не важка. Там просто це важко знімати ці батареї, і, ну, висока напруга там іноді є на певних там... Ну, не, я не спеціаліст, тому, можливо, я зараз буду говорити якісь речі такі неправильні, можливо. В общем, він почав сходу отримувати 1600. Сходу. Моя заробітня платня була 1000 євро, уявіть собі, коли мене взяли аудитором. Він зразу 1600.
Уявіть собі. І він каже: слухай, ну це нормально, можна працювати. Там легше, ніж зі звичайною автівкою навіть працювати з цим електромобілем, якщо ти знаєш, що там робити. От, звісно. В общем, врешті, що далі відбулося, уявіть собі. Він почав свій бізнес. Через буквально рік там почалось повномасштабне вторгнення. Він отримав тимчасовий захист. Все, він легалізований, почав свій бізнес. Точніше, і ще до, точніше, я вибачаюсь, він влаштувався тоді, коли почалось повномасштабне вторгнення, і потім розпочав свій бізнес вже, да? Бо він би не влаштувався без документів. В общем, врешті, починається це все, він влаштовується, проходить буквально там трохи, він попрацював у них, і як виявилося, він вже вияснив потім, є там певна деталь, ну, чи якийсь блок в цьому електромобілі, який треба, ну, ремонтувати окремо. Да? І якщо СТО хоче їх ремонтувати, то їм треба заводити окремого спеціаліста, і він буде сидіти і ремонтувати, цей спеціаліст. Він взявся ремонтувати ці блоки у себе вдома спочатку ремонтував, тобто його можна було занести якось додому, ну, щось типу такого. І заносив, і потім почав з усіма СТО, які там в окрузі є, які електромобілі ремонтували, він з ними почав спілкуватися і їм ремонтувати оцей блок. Врешті всього, що людина зараз вже отримує близько 5 тисяч доходу. Близько 5 тисяч на місяць. В Іспанії це дуже класна заробітня платня, якщо так сказати. Вже він бере на роботу до себе помічника, вже в них є місце, де це все ремонтувати, і вони просто оці блоки, оцю деталь, не знаю, вже не пам'ятаю, як вона називається, і вони ремонтують їх для інших СТО. Уявіть собі. Нормально? Це нормально, це ви уявіть собі, із чого людина вилізла взагалі. Взагалі, тут що вона думала, коли оця хвороба і коли відмова по документам, коли нічого нема, коли ти робиш помилки, можна здатися, да? А можна вірити, що ти можеш отримати більше. Людина ця повірила. І вся родина, дай Бог їм здоров'я, щоб у них все було добре. І нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить, нехай у вас вдасться ваш план. Якщо вам щось не зрозуміло по легалізації в Іспанії, як тут залишитися, як оформити документи, звертайтесь до мене, звертайтесь за консультаціями, все розповім, все, що я знаю з свого